Знаменитий буковий ліс Галлербос, що у Бельгії, знову встелили дикі дзвіночки. Вони зацвітають щоквітня, приваблюючи до природного парку тисячі відвідувачів. Люди приходять зробити красиві фотографії, але головне – це спокій, який тут панує.
I notice that there's a lot of silence in my head when I'm done with my, uh, with my sessions every time, and that really helped me to put peace in.
Я помічаю, що кожного разу, коли закінчую фотографувати, голова наповнюється тишею. Це допомагає зберігати спокій у душі, відволікає від усього, що відбувається.
And it also, I think for people in general, it can be a good thing to reconnect with nature from, from time to time.
Думаю, для людей загалом може бути корисно іноді воз'єднуватися з природою.
Експерти кажуть, що такі прогулянки можуть допомогти подолати тривожність. Цей стан часто почав виникати у підлітків і молоді після пандемії ковід дев'ятнадцять.
I think especially a lot of young people are, are very uncertain and, and, and are afraid of what will happen in the future, how their future will be.
Гадаю, що багато молодих людей дуже невпевнені й бояться майбутнього. Це також покоління, яке, можливо, найбільше постраждало від ковідної кризи. Це люди, яким тоді було, скажімо, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років.
I think this is also the, the generation.
Марк Демесмакер, колишній член Європарламенту, каже, що гуляє лісами вже кілька десятиліть.
Science tells us, you know, that green spaces like these are a balm for stress.
Наука каже нам, що такі зелені зони – бальзам проти стресу. Ми, місцеві, знали це із самого початку.
It, it's really a big green hug that you get here.
Тут справді поринаєш у зелень, яка заспокоює розум.
It soothes your mind.
Це жива аптека для нашої психіки.
Uh, it's a, it's a living pharmacy.
А пенсіонер Філіп прийшов сюди навіть без мобільного телефона.
Well, that's important to have places where you can relax, where you can enjoy the nature, where you can see flowers, trees.
Що ж, важливо мати місця, де можеш розслабитися, де насолоджуєшся природою, де бачиш квіти, дерева, слухаєш спів птахів.
Дзвіночки цвістимуть у лісі приблизно тиждень чи два, потім їх можна буде побачити лише наступної весни.